Ну і не можу вас не запитати про ситуацію довкола Києво-Печерської лаври. Звісно, багато вже обговорили, всі ми бачили ці всі відео, особливо відео обшуків з будинку, з маєтку Павла. От цікаво, от вас, суто вас, з того всього побаченого в маєтку, щось здивувало, наприклад, там ці російські ікони дорогі, цей російський герб, вірніше, просто ікони, російський герб. Що вам впало в око?
Та, чесно кажучи, мене не здивувало нічого, тому що я про Пашу Мерседеса доволі багато знаю і доволі багато слідкував за ними до того. В принципі, все було очевидно, як він себе поводив, як він е, нахабний паразит, який паразитує на е, цих нещасних людях, які вірять, що це він представляє якусь церкву, а він просто є паразитом та ще й зрадником е, і посіпакою окупантів. Ми чули всі оці Херсон, флаги і все інше, те, що виклала ес бе у. Тому абсолютно не здивований. Саме тому, що я знаю, абсолютно впевнений був, що все так воно і є. Я ще минулого року звертався до Кабінету міністрів з вимогою розірвати договір оренди Києво-Печерської лаври, Почаївської, Святогірської з У Пе Це Ем Пе, викинути звідти Московську церкву і повернути українські святині українському народу. Ну от минулого року це не відбулося. Тоді ще я реєстрував петицію на сайті президента, яка набрала необхідну кількість. Але бачите, що, слава Богу, нарешті справа дійшла, і їм не продовжили договір оренди. Зараз їх викидають. Треба це довести до кінця, викинути їх. Це ніяка не церква, це ніяка не релігія, це п'ята колона і, і все. От треба це чітко розуміти. Це просто такий релігійний відділ Еф Ес Бе. Да, я не буду сперечатися з тим, що в У Пе Це Ем Пе є нормальні священники. Вони є. Однак керівництво У Пе Це Ем Пе повністю є промосковським, зрадницьким. І тому ця організація як організація, вона насправді не має права існувати в Україні. Це просто п'ята колона. Тому, а всім цим порядним священникам, які там є, я просто ну, закликаю, мені здається, що це вже останній шанс в них, ті, хто ще цього не зробив, переходити в Православну церкву України, переходити зі своєю паствою і, та й, власне, ставити на цьому всьому крапку.
Я просто додам тут нашим глядачам, нагадаю, що суд відправив намісника Лаври Павла під домашній арешт і його підозрюють у виправдовуванні збройної агресії Росії. І ось ми бачимо, як пропагандистські ЗМІ починають істерити, і на, як ви думаєте, на які провокації вони можуть вдатися, використовуючи цю всю історію і е, всю цю братію <laughs> митрополита з Лаври?
Ну, насправді, тут ви праві, що тут дуже серйозно має зараз працювати Служба безпеки України. Я сподіваюся, що вони це роблять, тому що треба теж розуміти, ми з вами дуже добре розуміємо, що таке У Пе Це Ем Пе, Для нас тут немає ніяких питань. Але за кордоном, наприклад, ці питання звучать. І для них там от, ну, є церква, є релігійна організація, і є свобода віросповідання. І щоб тут Україна має бути дуже-дуже, по-перше, інформаційно, все повідомляти, все пояснювати. По-друге, рухатись виключно відповідно до закону, що ми і робимо зараз. Це, я вважаю, дуже правильно, бо я там чую деякі, да скільки можна, давайте зараз там за одну хвилину. Так не, неправильно. Ми маємо дотримуватися закону, верховенства права, тому що нам це все треба ще буде пояснювати і назовні. І, і тому ми маємо рухатися саме таким чином. Ну і, безумовно, Росія, вона шукає будь-яку можливість. Тут така можливість — конфлікт всередині самої України між громадянами України, це ж все громадяни України, і навіть цей Паша Мерседес, це ж не громадянин Російської Федерації, це наш громадянин України. І всі ці люди, які туди приходять їх підтримати, це теж громадяни України. Тому тут треба бути дуже обережними, дуже виваженими. І ще раз повторюсь, дуже серйозно має працювати ес бе у, влаштувати якийсь там теракт, вибух, ще щось таке. Це, ну, точно просто мрія російських спецслужб, і тут маємо бути просто настороже.
Ви, мабуть, бачили цю новину, як терорист Стрілков разом з донецьким горе-колаборантом Павлом Губарєвим створили клуб, ну, я перекладу на українську мову, роздратованих патріотів. Тобто вони кажуть, на фронті все пропало, в економіці ще все гірше. Як ви думаєте, ну, взагалі це схоже на такий розкол в їхньому прокремлівському таборі?
Да, ну клуб рассерженных патриотов, они это назвали. Я думаю, що тут важливо мовою оригіналу. А, мені це нагадало, може, тому що в мене медична є вища освіта, а, синдром раздраженного кишечника. От вони на це і схожі, як на мене, оця ця контора. Це, безумовно, сигнал. В принципі, Гіркін, Стрілков там давно розганяє зраду в Росії. Я думаю, що таких буде ставати більше. Ну, бо насправді ситуація в них погана і стає гіршою з кожним днем. І вони це також розуміють. Хтось це розуміє і там щиро переживає, хтось переживає за власну шкуру, а той самий Гіркін розуміє, він взагалі-то засуджений вже за воєнний злочин, за збитий Боїнг. І те, що він ще на свободі, це тільки тому, що Росія ще не остаточно програла цю війну. У нього є особисте зацікавлення, щоб цього ніколи не відбулося. А хтось вже політичну якусь кар'єру будує, а хтось все це разом. Тому ми бачимо, як оцей розкол всередині Росії набирає обертів. І це всюди, це серед пропагандистів, Ми чули всі розмови іншого Пригожина Іосифа з цим Ахмедовим, сенатором, де вони все пропало і нам всім конець. Тобто це настрої в цілому в Росії, в елітах, в армії, в інформаційному середовищі. І ці настрої погіршуються. Нас це має тільки, звичайно, радувати. І це тільки означає, що Росія послаблюється з кожним днем.
А як вам видається, може бути Гіркін – це проект еф ес бе, тому що ми бачимо в останніх його відео, він дуже критикує Путіна, навіть там обмовився, Путін заткнись і так далі. Чому його не чіпають? Це дуже дивно виглядає.
Це хороше питання. Да, я безумовно в Росії ніяк би Гіркін не міг би це все розганяти, якщо б в нього не було якоїсь криші, а, як то кажуть. Очевидно, ну і крім того, він же, власне, і є співробітник російських спецслужб, офіцер. Там не буває колишніх. Тому, мені здається, тут все є очевидним. Однак він зараз зайшов вже дуже далеко, і правда це, і атакує особисто Путіна. Ну і от подивимося, що буде далі. Так воно дивує. Тобто виглядає так, що Путін реально починає послаблюватись всередині Росії, всередині російських цих еліт, якщо, ну, от такі, як Гіркін, вже відчули можливість атакувати його напряму. Це цікаво, будемо далі спостерігати. Чим швидше вони перегризуть один одному горлянку, тим краще.
Хочу запитати вас ще про розмову Блінкена та Лаврова. Вони зідзвонилися вперше з липня двадцять другого року. Говорили про американського журналіста Wall Street Journal, якого арештували в Росії, і також піднімалося питання двостороннього характеру. Як ви думаєте, чи пов'язано це з тим, що Росія збирається розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі?
Цілком може бути, що це також обговорювалося, і цілком може бути, що Блінкен дав сигнал. Ми пам'ятаємо, як після там минулої такого сплеску ядерного шантажу з боку Росії в Анкарі відбулася зустріч директора Ц Р У з директором Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіним. І ми тепер вже точно знаємо, що Бернс там якраз Наришкіну і дав сигнал, що буде робити С Ш А в разі, якщо Росія вдасться до використання будь-якого ядерної зброї. І тоді, до речі, все це сильно притухло, всі ці розмови, але зараз знову сильно розгорілося. Цілком можливо, що про це також йшлося. Однак хочу бути з вами відвертим, я не знаю, чи точно, що було в цьому, в цій розмові. Те, що сам такий контакт відбувається, насправді є добре. Тому що в інтересах всього світу і України, щоб Росія чітко розуміла наслідки, не дай Боже, вона вдасться до ядерної зброї. І тому це треба передавати, передавати на найвищому рівні. І Наришкін, Лавров якраз правильні адресати. І я впевнений, що Блінкен міг так побудувати розмову, що це буде мати абсолютно корисні наслідки.